Хто шукав собі надійний, сімейний, повнопривідний дизельний автомобіль, маємо для вас в продажі Mitsubishi Outlander дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль свіжо пригнаний з Данії, без Д Т П, має невеликий косметичний підкрас цієї дверки без криміналу. Тут двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, пробіг у нас оригінальний, є підтвердження в сервісній книгі, Автомат, що дуже чудово, сім місць, гарний колір, хороший дизайн, є Webasto, в нас безключовий доступ, електроляда, дуже вмісткий багажник, є також фаркоп. Звичайно, що у нас тут зараз складений третій ряд сидінь, він у нас легенько розкладається. Погляньте, який вмісткий салончик. І він в нас в дуже хорошому стані. Чорні шкіряні сидіння, без зауважень, є підлокотник з підстаканниками, карти всі в хорошому стані. Передні сидіння в нас на електрорегулюванні, маємо кермо, мультикермо з підрульовими пелюстками, повний електропакет. І карти також, погляньте, всі чіткі. Давайте запустимо мотор. Запускається чітко, дизель працює рівненько. А, так, як я вже й казала, ми маємо підрульові пелюстки перемикання передач. А, кермо в нас в хорошому стані. А, маємо голосове керування, круїз, утримання в полосі, датчики дощу та світла, клімат заправлений, а також вибір режиму руху економії. Можете також під'єднатися по Bluetooth. Далі так виглядає наша камера заднього огляду, мультимедійна система Rockford. Так, також ви можете тут відключити повний привід, є підігріви передніх сидінь та зручний підлокотник. Друзі, вартість автомобіля тринадцять вісімсот. Звичайно, він у нас доступний на виплату в лізинг або кредит. Якщо у вас немає всієї суми коштів, за детальнішими умовами звертайтеся, все вам надішлемо. Авто знаходиться в нас на площадці «Авторинок», Сухоярська, вісімнадцять, Біла Церква, Київська область. Ми працюємо щодня без вихідних та всіх чекаємо на тест-драйви.